Дмитро Горбенко весь час окупації прожив у Білозерці. Не виїжджав, бо не міг лишити матір. Обшуки у селищі, розповідає, тривали постійно. І дехто з російських окупантів говорив українською.
Вони до всіх приходили. Три рази, як тільки ротація, вони приходили, заходили в хату, паспорта, ходили по дворі, дивились, виглядали. У кого взагалі всю хату переривали, і навіть і туалети. Були такі, у моєї тітки були такі, що чисто по-українськи балакали, прям.
Російські окупанти обстрілюють Білозерку майже щодня. У ніч на 3 березня родина Горбенків прокинулася від гучного вибуху. Снаряд влучив поряд із їхнім будинком.
Фонариком підсвітив, дивлюся, в мене провод перебитий ось зі стовба, ну, на світ. Вивалений забор був. От. Ну я так вискочив, подивився, а тоді фонарик направив туди, а як глянув, а там взагалі все розтрощено.
Шість сусідніх з будинком пана Дмитра отримали значні пошкодження. Російська армія б'є по Білозерці з артилерії, градів, мінометів та танків. За словами заступника начальника військової адміністрації Олексія Журавленка, наприкінці лютого внаслідок обстрілу загинули двоє жителів, троє поранені.
Прильоти майже кожного дня. Це по більшій часті це саме прибережні села, по тій самій причині, що я казав, бо обстріли ведуться з польової артилерії і накривається саме Білозерка, накривається Дніпровське, накривається Дніпровський старостат.
Внаслідок обстрілів зруйновані близько 240 будівель у всій громаді, близько тисячі ушкоджені. Комісія військової адміністрації документує факти і ступінь руйнувань. Жителям надають будівельні комплекти для тимчасового ремонту.
Завдяки, по-перше, державній підтримки ми отримали плити ОСБ, завдяки підтримки волонтерів, наприклад, благодійний фонд «Проліски», ми отримуємо ремкомплекти. В ремкомплекти входять ті ж самі плити ОСБ, входять рейки, входять дошки. Там визначена кількість, входить рубероїд, входить пленка, плівка входить, цвяхи двох-трьох діаметрів, монтажна пена. Тобто ми, ну, опять же, це для тимчасового ремонту. Щоб людина могла десь перекрити дах, десь забити вікна.
Костянтин разом з родиною залишався в окупації. Розповідає, що переховувались від обстрілів у власному підвалі, хоча вже зараз звикли до вибухів.
Зараз вже ми настільки привикли, що ми просто не ховаємося.
У більшості населених пунктах Білозерської громади є газ, світло і вода. За словами заступника начальника військової адміністрації Олексія Журавленка, відновлюється електропостачання в Правдинському старостаті. Поки неможливо дати світло у Дніпровське та Янтарне через щільні систематичні обстріли російської армії. Олена Сумська, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.